Привіт! Сьогодні ми будемо сидіти на кухні в прямому сенсі цього слова. Зверху. Тому що є філософсько-компотне питання. А що, якщо тебе немає в майбутньому? Я знаю, це важко уявити, і майбутнє є в будь-якому випадку, але от що, якщо тебе там немає? От немає в тому майбутньому, котре ти будуєш, котре ніби чекає тебе десь от зовсім поруч, от за цим холодильником. Зелений Будда самураям шепче. Не розбігайтесь. Що в тому майбутньому, де ти думаєш, що буде твоя квартира, твої, не знаю, собаки, твій вайб, тебе там не буде. Знаєте, чому мені так здається? Тому що от скільки б я не будував майбутнє, я ніколи не опиняюсь там, <laughs> де я мав би бути в майбутньому. Майбутнє – це така собі хата, котра належить тим, хто буде після нас. Ми його обставляємо, фарбуємо стіни, купляємо техніку, але самі ніколи не зупиняємось і не поселяємось там, от в цьому майбутньому. Бо коли можна вже заїжджати, з'являються якісь інші проблеми, котрими ми переймаємось на майбутнє. І те, до чого я прийшов, воно може не відповідати тому, яким я став за той час, поки я й до цього йшов. Це як історія, котра взагалі виглядає як нескінченна естафета, коли кожен кудись біжить в майбутнє, задихається, передає паличку, і ніхто ніколи не бачить фінішу. От серйозно. Тут взагалі якби здається, що якщо ти зупиняєшся, то це така собі смерть, якщо ти не рухаєшся. Рух – це життя. І тут згадується ще одна фраза. Ми все життя будуємо те місце, де б хотіли вмерти. <laughs> Будуємо собі той омріяний куточок, де на кроваті відкинем копита. Ну, виходить так. В мережі гуляють дані, що під час війни, там, катастрофи, всіляких криз, коротше кажучи, коли життя летить чорту під хвіст, у людей буквально змінюється сприйняття часу. Час починає летіти ще більш стрімко в світле майбутнє, де ти ніколи не будеш. Мозок перемикається з «я планую, я контролюю» на «я виживаю». І все. Більше нічого немає, ніяких стратегій, через п'ять років я буду там-то, там-то. Ти просто тримаєшся, щоб дожити до наступного дня. І в якийсь момент ти взагалі помічаєш, що застряг в одному дні, довжиною, як у мене, в чотири роки. І твоє все майбутнє і горизонти планування – це двадцять чотири години. Ну і, звичайно, моє кухонне відео не було б моїм кухонним відео, якби я не ділився тим, що знаходив випадково в інтернеті, коли колупався в собі <laughs> і в темі цього відео. Так от, є така штука, як construalleveltheory.
Складна назва, але суть її дуже проста. Чим далі щось у часі, тим абстрактніше ми його бачимо. Наприклад, через десять років я буду щасливим. Це така собі міфологічна конструкція, де ти навіть себе і не бачиш по факту. Просто якийсь умовний я десь там на вершині буде там щасливий чомусь. І ми таки починаємо дивитися в це абстрактне туманне майбутнє, і чим більше ми ним живемо, тим більше ми його плутаємо з сьогоденням. Це ж парадокс.
¿Qué pasa, Paradox?
<laughs> Типа я прагну якось контролювати майбутнє, тобто той час, де я іще не існую. А коли воно гіпотетично приходить із-за холодильника, Зелений Будда дбає про самураїв, пастух і стадо, то воно перетворюється на минуле, де я вже не існую. Та блін, <laughs> навіть молитва спрямована в майбутнє, де буде воля твоя, де прийде царствіє твоє. Якщо, звичайно, вважати, що Зеленський це король, то воля і царствіє <laughs> вже прийшла, але... І тут ви таки можете сказати, ну все, все зрозуміло, живемо зараз. В тебе є тільки цей момент. Момент – це ти. Але це був би не повний філософський компот, якби в інтернеті не було чогось ще більш суперечливого. Є дослідження, котрі ілюструють, що люди з низьким суб'єктивним та соціоекономічним статусом частіше мають нижчу спрямованість на майбутнє. Тобто, чим менше твій статус і менше грошей, тим більше ти фактично живеш зараз і виживаєш зараз, і менше спрямований на майбутнє. От така загогуліна. І натомість люди з високою увагою до майбутнього можуть бути щасливішими. Знаєте цю самурайську мудрість, я зараз згадую? Головне шлях, а не ціль. Сидів я в підвалі. Що я можу зробити ще для Зьогуна? Думав. От шлях якраз і веде в будь-яке майбутнє. Не факт, що воно буде саме таким і саме з таким тобою, який ти є. Але з іншого боку, якщо ти зараз, як скульптор, докладеш всіх зусиль до зміни себе, умовно, то десь там ти точно отримаєш зміненого себе в якомусь майбутньому, котре колись прийде. Отже, навіть в позитивному розумінні, в майбутньому мене такого, який я є, все рівно не буде. Але й в цю компотну гру не варто заграватися. Ми віримо, що можемо керувати тим, що ще не сталося. Це частенько описується в мережі і описується з не дуже позитивним контекстом. Ця ілюзія тимчасово знімає тривогу, але в довгій перспективі створює хронічне напруження, бо реальність завжди відстає від плану, ніколи не відповідає нашим уявленням, вона завжди інша, що б ви не робили. Навіть якщо ви отримаєте те, що ви хотіли, ви все рівно будете незадоволені, бо будуть нюанси. І тут згадується Положення всіх, хто добровільно прийшов в армію у двадцять другому — двадцять третьому році. О, да, це мій улюблений момент ниття. Що ви там, багато напланували? <laughs> Як там з контролем свого життя? А через три з половиною роки війни, коли боги українського політичного Олімпу таки дадуть вам змогу перепідписати іще один контракт на два роки, ви вже прослужите, ну, там, майже шість років, в той момент, коли інші прийдуть, підпишуть контракт, прослужать два роки і підуть собі жити. Що тут додати? Це реально вогонь, тому що приходить усвідомлення, що майбутньому, по факту, по великому рахунку, на мене персонально по... Завжди є фактори, котрі більші за мене, і з ними не можу я боротися, принаймні за тими правилами, які ж ці фактори для мене встановлюють. Кому хочеться послухати про це детальніше, ой, там є одне сумне відео фатум, але котре набрало багато переглядів для мого каналу. Можете послухати, який в мене був тоді настрій. Так от, хочемо ми того чи ні, навіть коли ми нічого не робимо, ми все рівно будуємо якийсь варіант майбутнього для себе. Я інколи кажу на камеру, що в мене немає цього самого майбутнього. Але, ну, ви зрозуміли, що воно якби є завжди. Але тоді, коли ми туди приходимо, то нас там уже таких, якими ми були, немає. Не знаю, чим довше мене утримують і віддаляють від мого плану, від мого мінімального контролю над своїм майбутнім, от тим більше я ненавиджу тих, хто це робить. І це логічно. <laughs> Азаза. По закону збереження енергії. Дивіться, якщо десь убуває, десь прибуває. Моє особисте майбутнє не таке. Ну, відверто. Тобто, чиєсь інше майбутнє повинно було за мій рахунок бути таким, яким вони хотіли. Це частково пояснює на ірраціональному, якщо хочете, метафізичному рівні, як виходить так, що хтось служить, а хтось живе. А дехто живе ще й дуже непогано, і нормально так прибарахлилися і взагалі нікуди діватися не збираються. Для людини, котра усвідомила своє місце в чужому майбутньому, в кінці процесу прийде беззмістовне знаходження от в цій точці того моменту майбутнього, де немає нічого, крім просто присутності, де починаєш максимально відсторонюватись від того, що там тобі чіпляють, там інші, що примушують тебе робити для їх майбутнього. Оу, точно. Треба попити чайку.
Скоро закипить. Це зараз найкраще описує ситуацію, в якій я перебуваю в армії. <laughs> У зірок зі світу переливання з пустого в порожнє, класичних філософів, можна нагуглити будь-які фрази під будь-які ситуації в житті. Я вже згадував колись у інших відео Мартіна Гайдегера. Так от він описував людину як істоту, що живе попереду себе. Ми існуємо в проекції вперед. <laughs> До речі, тут згадується, ну не згадується, приходить в голову жарт, а головнокомандувач, мабуть, живе в проекції вперед-вперед. <laughs> Ось так Гайдегер охарактеризовує відчуття сучасного мобілізованого. Беззмістовна теперішність, котра не має ніякого визначеного майбутнього, де є якийсь я. Той, котрий був до цього, сто відсотків там не буде. І знаєте що? шістдесят п'ять відсотків дорослих людей називали невизначеність в майбутньому основним джерелом стресу, занепокоєності, знервованості і взагалі втрати рівноваги в житті. Це теж дуже легко гуглиться в мережі. От якось так. До речі, я коли готую це відео, я просто сам тему для себе <laughs> розкриваю, і якщо вона достатньо цікава на мій погляд, я її переказую вам. От в якомусь такому вигляді філософського компоту на кухні. Сьогодні буде філософський чай. Опа-па. Ніяких підписок, ніяких розповсюджень. Давайте я вам ще нагадаю про таку штуку, як революція. Скільки людей потім існують в парадигмі корисності, набутої після революції? Ми робимо всі разом, бо хочемо гарне майбутнє собі в першу чергу, добиваємось свого. А отримуємо, що в гарних кімнатах, котрі побудовані після революції, живуть якісь інші люди. А ти отримуєш смачного пенделя від долі і опиняєшся в своїй теперішній точці, в будь-якій точці часу, де знову починаєш переживати і будувати своє майбутнє, де тебе ніколи не буде. Парадоксально,
¿Qué pasa, paradox?
але впевнений, що навіть ті люди, котрі користуються тим, що робили інші люди, котрі опинилися в нашому <laughs> бажаному майбутньому, ну я маю на увазі вільне життя, достаток, гарна сім'я, діти вчаться за кордоном, в цей же час вони не є в своєму омріяному майбутньому. От серйозно, вже згаданий мною мій улюблений поточний президент України, найкращий. Коли він йшов на вибори в дві тисячі дев'ятнадцятому році, він же планував, що буде у нього бабло і влада, якщо пощастить.
І він це отримав. Але є нюанс. Але чи живе ця людина в тому майбутньому, в якому вона б хотіла жити, і те майбутнє, яке б вона для себе будувала? Ну ні, її не буде в тому майбутньому. От така ситуація. Я доп'ю сьогодні чай. А якщо піднятися ще вище на рівень, от, наприклад, до Путіна, він хотів захопити Україну, закрутити войнушку. Він теж будував своє майбутнє, але є нюанси. Він вихопив пи від козаків і опинився в варіанті майбутнього, котре б не хотів отримати на момент двадцять другого року. Тобто в отому його майбутньому, котре він будував, його теж немає. Тобто чисто ніхто із нас не існує в майбутньому. А навіть якщо воно й буде наближене до ваших уявлень і того, чого ви очікували від нього, ну то ви змінитесь. Ви постарішаєте, подорослішаєте. О, до речі, отакі, як я, служиві, служаки е, цивільні. Коли ви йшли в армію, думали, що повернетесь до життя? Думали. Але пройшло чотири роки, і ти головою ще там. Ти трошки постарішав, трошки втратив здоров'я. Приїжджаєш в життя, воно пішло далі. Твоє місце зайняли люди, котрі не пішли в армію. Твій хлопець чи дівчина провели час без тебе, там, чотири роки. І теж змінилися, якщо вони взагалі залишилися. Порожнеча від того, що ти пішов із життя, заросла, і тебе життя вже більше не чекає. Ти змінився. Тебе не буде в тому майбутньому, яке ти хотів чотири роки тому. І хтось же скаже, а як же діти? Як же наші діти? Де вони будуть жити? У біології, як пише інтернет по темі, є таке поняття, як міжпоколінний альтруїзм. Це коли живий організм вкладає ресурси в потомство, навіть якщо сам не побачить результатів. І таки так, якби наші батьки-засновники, Бандера, Шухевич, Шевченко, ну ви зрозуміли, не робили і не відстоювали свою ідею, ми б з вами зараз жили зовсім в іншому світі. Але ж питання то філософського компоту в тому, чи жили вони самі в своєму майбутньому, яке будували. Ось воно якось так. Все рівно тебе в твоєму запланованому майбутньому не буде. І постійно натикаєшся на те, що це вже все було описано. Так от, той, хто садить дерево і розуміє, що не сидітиме в його тіні, зрозумів сенс життя. От так от deep indeed. Майбутнє, де немає мене, схоже на побудову піраміди або собору, де ти починаєш це робити для когось іншого. Ми взагалі продовження того, що планували і робили інші люди до нас, і що з того всього у цих інших людей вийшло.
Ukraine, dämmerndem Abendwind, Ukraine, wenn deine Nacht beginnt.